Підхід до проєктування на основі моделей та асоціативні можливості Creo Parametric виділяють його серед інших CAD-систем і роблять його основним компонентом цифрового потоку, що керує діяльністю протягом усього життєвого циклу розробки продукту. У цій демонстрації ми побачимо, як Creo і Windchill використовуються у розробці та виробництві продукту. За допомогою прямого підключення до сервера Windchill ми відкриємо структуру продукту для цього снігохода і перевіримо збірку лиж. Creo дозволяє дизайнерам легко занурюватися в складні збірки, щоб ізолювати конкретні деталі. Також з Creo нам легко будувати конструктивні елементи, створювати поверхні, розробляти форми, моделювати та аналізувати наші проекти, не виходячи з програми, навіть для деталей зі складними поверхнями класу А. У цьому випадку ми використовуємо гнучкі інструменти моделювання Creo, щоб доопрацювати ключове структурне ребро в передній частині лижі. Для цього віддзеркалюємо деталь і використаємо булеву операцію, щоб змінити вирізи для болтів у центрі деталі. Щоб забезпечити виконання наших проектних вимог щодо витримування навантаження 750 ньютонів, ми використаємо Creo Simulation Live, який надає нам зворотний зв'язок для структурного аналізу на основі навантажень і обмежень в режимі реального часу. Наш аналіз показує, що максимальне навантаження на лижу перевищує коефіцієнт запасу міцності, визначений проектними вимогами. Придивившись уважніше, ми бачимо, що воно сконцентроване біля середини лижі. Перевіривши деформацію, ми бачимо, що вона також перевищує максимальний зсув, визначений вимогами, і можемо переглянути анімацію для більш детального ознайомлення. Щоб зменшити навантаження та деформацію, ми переробимо ребро в передній частині лижі. Зокрема, ми додамо ще одне ребро, щоб збільшити його жорсткість. Одразу після внесення змін CSL оновлюється в режимі реального часу, показуючи нам нову деформацію в межах наших вимог до переміщення та безпеки. Аналогічно, перевіряючи максимальне напруження, ми бачимо, що воно тепер знаходиться в межах коефіцієнту запасу міцності. Цей миттєвий зворотній зв'язок дає нам впевненість у наших дизайнерських рішеннях, тому нам не потрібно відправляти деталь іншій команді, щоб перевірити її цілісність. Ми можемо швидко перевірити дизайн самостійно і повторювати ітерації до тих пір, поки не отримаємо бажаний результат. Завдяки міцній і легкій конструкції ми використовуємо інструменти моделювання заповнення прес-форми Creo, щоб отримати чітке уявлення про те, чи буде форма заповнюватися без виробничих проблем. Моделювання заповнення прес-форми Creo надає нам детальну інформацію про формостійкість, об'ємну усадку, час виходу розплаву з форми тощо. За допомогою 3D-анотацій ми додаємо до моделі інформацію для виробництва продукту, включаючи розміри деталей, геометричні допуски, критичні характеристики тощо. Ці анотації створюють цифровий потік в нашій організації, встановлюючи модель як єдине джерело інформації, що керує всіма подальшими діями в інженірингу, виробництві та обслуговуванні. Контрольні характеристики, як і елементи моделі, фіксують і передають дизайнерський задум і критично важливу інформацію про продукт, необхідну для виробництва.
Ми також будемо використовувати GDT Advisor, ще одну ключову особливість визначення на основі моделі. GDT Advisor гарантує, що допуски форми застосовуються правильно відповідно до галузевих стандартів. Ці анотації підтримують подальші процеси, включаючи аналіз допусків, інспекцію та інші виробничі операції. Нарешті, ми створимо загальний допуск профілю, який визначає допустимий допуск уздовж краю лижі для належного розміщення компонента з карбіда, який прорізає сніг і надає снігоходу стійкості. Це правило допуску профілю автоматично фіксує всі необмежені поверхні в одній анотації. Тепер, коли ми розробили, затвердили та анотували лижі, ми перевіримо деталь у Windchill. Перевірені у Windchill, ці інженерні дані надають нашій виробничій команді необхідну інформацію для виготовлення лиж. Тут ми бачимо характеристики керування лижами, які допомагають нам приймати виробничі рішення без необхідності відкривати моделі в Creo чи іншій CAD-системі для їх перевірки. Після того, як ми зареєструємо моделі з анотаціями, позначеними як керуючі характеристики, Windchill отримає доступ до специфікації з позначеними анотаціями. Перетворення інженерної специфікації на виробничу дозволяє нашим різним командам використовувати 3D-моделі та специфікації продукції у всіх аспектах бізнесу одночасно набагато швидше, ніж у традиційному послідовному процесі розробки продукту. Це дає командам доступ до безперервного, надійного потоку даних про продукт, усуває ізоляцію, розширює співпрацю, покращує якість даних про продукт за рахунок зменшення ручного введення, зменшує брак і скорочує час підготовки до випуску. Вирішивши виготовити форму власними силами, ми використовуємо інструменти Creo для проєктування прес-форм, які дозволяють створювати, модифікувати та аналізувати пластичні характеристики в контексті деталі. Оригінальна модель лижі Creo динамічно пов'язана з дизайном прес-форми, а це означає, що будь-які зміни, які ми вносимо в модель, автоматично оновлюють прес-форму. Наприклад, допуск профілю з лижі переноситься на форму. Для подальшої допомоги в процесі проєктування прес-форми ми використовуємо розширення Expert Mold Base від Creo, яке стандартизує і автоматизує проєктування інструментів для лиття під тиском, інтегруючи стандартні бібліотеки деталей і інтелектуальні шаблони, підвищуючи ефективність і гнучкість при проєктуванні прес-форм і значно скорочуючи трудомісткі завдання. Для виготовлення прес-форми обробні інструменти Creo забезпечують швидку, високоточну обробку, підтримуючи такі операції, як фрезерування, точіння та моделювання зняття матеріалу. Посилання на геометрію конструкторської моделі встановлює асоціативний зв'язок між конструкторською моделлю і заготовкою. Завдяки цьому зв'язку, коли модель змінюється, всі пов'язані з нею виробничі операції оновлюються, щоб відобразити ці зміни. Наша команда також може використовувати дані MBD для забезпечення якості, зокрема під час процесу вимірювання координат, що гарантує, що наша конструкція відповідає заданим допускам і стандартам якості.
Закінчивши проєктування прес-форми, ми перевіримо її у Windchill. Як і сама лижа, інструмент для прес-форми тепер доступний для всіх подальших виробничих операцій. Після реєстрації прес-форм оновлені дані про виріб використовуються для створення технологічних планів, що потрібно зробити в цеху, щоб виготовити, перевірити, підготувати або обслужити деталь. Якщо нам потрібно розробити інші варіанти виробу, це єдине джерело даних спрощує процес створення кожної варіації виробничої та сервісної інформації. Ми також можемо використовувати ці технологічні плани для створення робочих інструкцій. Завдяки ретельному технологічному плану лижа готова до виробництва. Після цілого сезону, проведеного на трасах, ми багато дізналися про наших гонщиків. Найголовніше, що ми зрозуміли, це те, що вони довели снігоходи до нових екстремальних ситуацій. Наша виробнича команда вже створила технічне завдання для команди дизайнерів, щоб модифікувати лижі таким чином, щоб вони витримували тисячі ньютонів сили, а не 750, як було зазначено в оригінальному дизайні. Це завдання на зміну вже включає всі автоматично зібрані документи, пов'язані з відповідною частиною, які проєктувальник може відкрити безпосередньо з Windchill. Після отримання оновленої вимоги до навантаження інженер-проєктувальник змінює співвідношення сил відповідно до завдання на зміну. Оновлення цього параметричного зв'язку змушує Creo оновити симуляцію, яка показує, що конструкція не витримує навантажень і деформацій. Щоб переробити деталь, ми змінимо профіль лижі. А щоб посилити його, ми збільшимо його загальну довжину і ширину. Щойно ми це зробимо, дизайн оновиться, щоб показати оновлені анотації. Зробивши те саме з товщиною лижі, ми внесемо важливі зміни в передню частину лижі і збільшимо довжину ребра в цій області. Ці конструктивні зміни впливають на поверхні деталей, що в свою чергу впливає на інструментальне оснащення. Але оскільки Creo є асоціативною системою, навіть поверхні з високою точністю зміняться відповідно, впливаючи на всі етапи і процеси проєктування та виробництва, починаючи від допусків форм і закінчуючи траєкторією руху інструменту для оновленої форми. Переглядаючи аналіз, ми бачимо, що напруження і переміщення відповідають нашим оновленим вимогам до конструкції і підпадають під фактор безпеки. Ми проведемо повторний аналіз, щоб підтвердити, що оновлені лижі можна виробляти, знову ж таки, з урахуванням таких показників, як формостійкість і час виходу на поверхню розплаву. Асоціативність гарантує, що нам не доведеться повторно виконувати попередню роботу, щоб налаштувати форму для аналізу. Оскільки дизайн є асоціативним, анотації також відновилися, включаючи габаритні розміри, товщину та вимоги до зусилля, необхідного для лиж. Примітка допуску профілю, яку ми створили раніше в демонстрації, автоматично збирає всі незібрані поверхні і застосовує до них допуск профілю, успішно готуючи конструкцію до виготовлення. Якщо ми оновлюємо допуски форм, ми повинні робити це лише для елементів, критично важливих для функціонування, безпеки або якості. Інші допуски будуть використовувати правило допуску профілю для автоматичного оновлення. Коли ми натискаємо кнопку «Регенерувати», то бачимо, що прес-форма також оновлюється відповідно до нового дизайну лиж.
Асоціативність, що охоплює весь процес проєктування, з'єднує основний дизайн з дизайном інструменту. Це означає, що інструменти і траєкторії інструментів будуть динамічно оновлюватися на основі нового дизайну моделі. Навіть симуляція видалення матеріалу буде враховувати будь-які нові або змінені особливості. Тепер, коли ми закінчили нову лижу і підготували її до виробництва, ми перевіримо її у Windchill за допомогою вбудованого браузера. Ця перевірка дає вам можливість проштовхнути ці зміни вниз до виробничих об'єктів через процес змін, наприклад, робочі інструкції, які ми бачимо тут. З новими лижами новий варіант снігохода готовий до наступного сезону і підходить для нового ринку. У цій демонстрації ми побачили, як потужні можливості Creo з імітаційного моделювання та визначення на основі моделей дозволяють нам ефективно створювати та модифікувати складні деталі. Ми також побачили, як завдяки прямому підключенню до Windchill ці дані про продукт можуть бути доступними протягом усього процесу розробки, що дає можливість командам працювати одночасно з достовірною інформацією, прив'язаною до єдиного джерела даних. Це наскрізний процес, що працює на базі Creo.